Вітаю всіх. В цьому відео подивимося, як я вирішив піти на турнір. Внутріігровий турнір, звичайно. Це я до того, що нічого особливого в цьому турнірі немає. Типу, ніяких призових виграшів і так далі. Чисто просто мені було цікаво, що воно з себе представляє. Зразу забіжу наперед, це обичні матчі, які, ну, просто, типа, як, як і в рейтингу ти граєш, да і все. Просто із турнірною таблицею і все, по факту. Але, ну, було прикольно, якісь емоції я отримав від цього. Саме основне це те, що я, на жаль, не записав наживо. Тобто я там ко- кое-що записував, воно буде в цьому ролику, але так вийшло, що все не записав. Тому буде все в записі, всі мої бої будуть в записі, може, що буду коментувати. Там всього-навсього було три боя. Ну, в мене три боя було. І виходить, нас зібралося із тридцяти двох чоловік тільки одинадцять. І на початку турніра двоє чоловік просто не зайшли на, на турнір, і тому нас було дев'ять. Але, ну, в принципі, було прикольно. Коротше, що я буду розказувати? Зараз ми просто все це подивимося, да і все. Все, всім гарного перегляду і погнали. Значить, що, прийшло повідомлення, що вже... А, ось воно опять прийшло. Що скоро турнір починається, так що треба вже підключатися до сервера. Це, коротше, місний хаб. Типа тут так, коротше, де типи файтяться, сідаєш за цей автоматик, типа, і ждеш, коротше, коли хтось теж підсяде до тебе, щоб пофайтитися. Ну це типа чисто, я не знаю, для чого воно зроблено, чисто по приколу. Просто X нажимаєш. Ось підбір гравців, рейтинговий матч, включаєш і все. Коротше, моє, моє, моя мета вижити хоча б один бій, попасти там у другу сітку і там уже откиснуть. <laughs> Такий в мене план, коротше. Ну а вообще, ну типа, хорошо пофайтить, конечно, хочеться. Ля, які тут місні аборигени зібралися. Не, ну прикольно, типа, знаєш, такий хаб. Можна спілкуватися з людьми. Можна даже оціми аватарами драться. Це типа аватар, в якому, яким ти граєш у сюжеті, так скажем. Ну там сюжетка така примітивна, типа. А, ну, японщина, короче, классическая. Особенно хто грав у японські ігри, той розуміє, про що я говорю. Но это, но обучение там классно. Вообще чітке. Диви, який нахуй прикольний, блядь.
Значить, це перший мій бій. І він не дуже був прикольний, тому що цей тип писав в чаті, що типа дайте мені виграти. І це саме головне, що цей тип попався іменно в моїй лізі. Іменно зі м... і, і ще іменно зі мною в битві. Коротше, мене совість мучає по ці пори, тому що він писав, що дайте мені виграти, там я щось якусь ще ачівку хочу отримати, чи ще щось. Вже не пам'ятаю, там, коротше, може буде вставка, я не знаю, десь там він в чаті виписував. Це я засняв, це є. Коротше, в итоге, в итоге я вирішив, що я не буду йому піддаватися. Ну, типа, я чекав цього турніра, ну так хотів попробувати, і щоб відлетіть, відлетіть в першому раунді ж якомусь типу, який просто хоче ачівочку получити, чи що. Тому тут такий файт був, конечно, такий собі, в общем. Я просто весь файт думав, може йому піддатися все-таки. І це він тільки що мене виграв, я просто у першому, у першому раунді я просто думав, чи буду піддаватись, коротше, чи ні. А далі вирішив, що ні, не буду. Типа, виграє, виграє, не виграє, то сорі. Ці турніри, мені кажеться, внутріігрові вони будуть, може, кожний місяць, а може кожного дня, я не знаю. Ні, наверно, кожного тижня проходять, я думаю. Так, і ще тут така ситуація, що хоч тут нічого особливого в цьому турнірі не було, але все одно було страшно. Я не знаю, руки тряслись, якесь переживання було. Ну, коротше, стрес, стресуха лупила добре. І з-за цього я, ну, що попало робив. Тобто, коли я граю просто в рейтингу, то там якось трошечки, типа, я щось думаю, типа, якийсь мув і так далі. А тут ні, тут аби, аби тільки захватить підійти, аби тільки пробить, наказувати, аби у що-небудь. Ну, цьому ще бою було не, не тяжко, а от слідущий буде бой, а там, конечно, да.
Beginning operation.
Так, ну, це останній бій з цим противником. В принципі, навіть на повторі я вже раз його передивлювався, повтор, особливо останній бой, то, ну, <laughs> чого особливого навіть від, мо- від моєї гри немає. У мене навіть в обичних боях, там рейтингових, да, є кращі бої, ніж в турнірі. Ну, я кажу, що в турнірі просто було трошки стресово. Але я ожидав, що я відлечу в першому раунді. Хоча, якщо б я попався із типом, який буде в цьому відео, то, мабуть, я б відлетів би в першому раунді зразу. Але я ще зіграю ще один турнір. Може, я получу другу лігу, не бронза, а якесь там срібло, може. Я надіюсь. Там у сріблі було більше людей. Там щось двадцять чоловік грало. Там уже буде покруче. Так, це наступний суперник. От з цим суперником було дуже важко. Було дуже важко, звісно, я не знаю, як я його виграв. І це іменно зонерський персонаж. Бачиш, він просто сидить і жде, коли я щось буду робити. Він просто сидить, типу, в дефенсі і, і по можливості зонить. Да, звісно, погано, що я не запис... не, не зміг записати наживо, там я, звісно, емоції були, зашкалювали. Я просто думав, що я записую, а оказується, що я не записував. Це печально. Ну цей тип, от цей тип на бронзі, він чуть-чуть щось знає. А тут я, кстати, по-моєму, хотів... А, ні, в мене не було трьох метрів, у мене було два метра, по-моєму, да? Я навіть в цих боях не використовував оці парі... парірування, точніше контратаки і оці блоки, що стаміну розходують. Хоча вже це все я використовую в боях. Тут я наче реально зайшов перший раз в гру пограти. Вон, як бачите, стаміну постійно збиваю. Потому що, блін, треба максимум, максимум дамаги нанести йому і все. І все. І тепер в кожному бою буду просто без стаміни. Ну, тут я вже поняв, що, коротше, я знаю, що в неї оця, оцей удар, що вона типа крутиться. Вона через зонерські снаряди ці проходить. Правда, треба ще таймінг поймати правильний, щоб... А тип, по-моєму, три, три метри на мене потратив. Наскільки пам'ятаю, в кожній катці три метри він на мене буде тратити. І я буду ловитися.
А ще тут буде моментик, коли я постоянно. Ось це я, як бачите, типа, через зонерську цю херню пролетів, короче. Моментик, коли він. Коли він, короче, буде на полу лежать, і я постійно йду його пресить. І він постійно встає, пригає нейтральним прыжком і просто дає мені поєбало. І це буде постійно. Ну як, не то, що постійно, але іноді буде случатися. Це до того, що я тупо не обучався в цій грі. <laughs> Точніше, в цьому турнірі не обучаємий був. Значить, після того бою я думав, що це все, це конець. Це конечно. Хлопці приїхали, вигружаємось, так сказати. Ось оце, я почав його пресити, а ці нейтральні прыжки його, звісно, це пиздець виморажували. Хоча це все наказується, але, ну, блін. Не хватало в мене тоді концентрації на те, щоб, типа, ловити його ще в воздусі. Все, стаміни нема. О, а тут він не пригнув, кстати.
Right. Who's next?
Я, конечно, думав, що мені дадуть лігу новачка. По новачку, конечно, я б там би точно переміг. А може і ні. Да ні, ви переміг, я з новачками грав, так це, конечно. Ну, я сам новачок. Але там є такі, і мене отбиті типи, що. Ось оце він опять мене ловить на три метри. Ти подиви, який там маг іменно з трьох метрів. Так це він чисто просто прожав. Цей супер арт, чи як він там називається. А якщо б ще з комби це все було, то взагалі б, наверное, все, усе Х П мені вибив би. Отут я, короче, вже його ловив, аби поймати. Тому що викупаю, що можу програти щас. І то раз не вийшло, і тут він пригає, я думаю, це мій шанс.
Beginning operation.
І того у нас один-один. І це вирішальна битва вже. Цим ударом, що проходить через зонерські снаряди, ще треба правильно, ну, в таймінг попасти, тому що раніше пригнеш, попадешся в цю зонерську атаку. Пізніше пригнеш, то вже попадешся. Там, ну, якось сложно, сложно попасти в таймінг. Ну, либо це я ще чогось не знаю.
Хм. Успів його перебити тут. Ну, оцей ігрок, він реально, ну, типа, видно, що під моїм уровнем грає. Ну, що ми наравні з ним. Але в нього хоч якась тактика є, знаєш, типа, там сидіть ось в дефі, кидати якісь ці соніки, типа, да, ну, зони, зонить, типа, мене, виходить. У мене ж ніякої тактики не було, я просто йшов, щоб його поєбало йому надавати, і все. Ну, воно й видно, так як в мене стаміни постійно нема. Оце, кстати, мінус. О, це опять він мене на три метри ловить. Мінус, короче, суч... сучасного цього керування в тому, що я тільки що був місанув ударом антиаєром. Все з-за того, що, типа, я не можу. Короче, три варіанти цього удара є. Легкий, середній і тяжкий. І за того, що в мене, типа, сучасне керування стоїть, я не можу, типа, короче, регулювати цей удар по силі. Він у мене один. Типа, чи середній, чи легкий, середній, походу, і все. І тупо за того, що я середнім ударом, я тупо із отої комби в повітрі не попав по ньому. Це, звісно, печально. Ну і третій бій. Було все зразу зрозуміло по, по тому, що в нього все стоїть красиве, там картиночки якісь і так далі. Короче, в типа була одна тактика. Зараз ви її побачите, нахуй. Просто стоять зонить, ловить мене на контратаці, що його класно получалось. Ну, це просто такий ігрок. Я тут щось питався до нього підходити, але постійно ось він вічно контратаку нажимав. Вічно. І я, ну, я ж мог це, це блокувати, але я цього не робив. Типа, нічого особливого немає. Він, він три рази мене ударив. Типа, получається, оверхед і, і нижній удар. Це ж можна було заблокувати. Ні, я три рази стою, типа, і хаваю це все. Опять контратака. Все, на пол екрана відкинув і погнав. Оце тут я питався цей удар зробити, щоб пролетіти е, снаряд. Не получалось чомусь. Ну все, контратака, пол екрана є і погнав. Ну, це і тактика, типа, по кайфу.
У мене вже даже в цьому, по- по-моєму, в последньому бої з ним, оце що зараз. Уже даже получалось щось підходить, я даже вже питався, теж на контратаки якісь, тут я дропнув комбу, кстати. Короче, блокував його контратаки, но це вже поздно. То у мене просто не хватило часу, так сказати. У першому бою я просто переживав і не мог понять, як і що треба зробити. Хоча ось контратаку схавав його. Отут, оце, кстати, моментик. Отут він спочатку нажав свій суперудар, а потім я нажав свій суперудар. Получається, він перший нажав і перебив мене. І зараз тут в кінці буде теж моментик. Зараз подивимося, ще й навіть в замедленій зйомці його подивимося. Кстати, я дивився всі бої, ну не всі, а один бой, і теж в турнірній таблиці, що він грав із якимись там типами, точніше, з якимсь типом, то в його така сама тактика була. Зонить, контратака, зона. Він три рази не попав в контратаку, він вибиває всю собі стаміну, но тільки аби мене відкинуть від себе. Ну, нема опыта в мене просто ще нема. Як підходити до, до зонерів. І тут, дивись, я прожав суперудар перший, но получив по єбалу все одно. Після того, як він теж свій суперудар прожав. Так, зараз буде десь цей удар. Мені просто цікаво подивитися, як так виходить. Я що, типу, бистріший, бистріша фреймдата у того удара, чи що? Ось я прожав. Типа підготовка. Як можна. І ось мій, диви, диви, коли. Диви, коли він прожав. Тобто вже коли удар мій пішов, диви. А, не пішов він ще. А він, чого він не пішов? Тому що він зупинив. Зупинив час, по факту, так сказати, да? Ну да, получается. Один метр він просто на мене потратив зараз. Ану, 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 ану. Ага, ага. І, і в мене це время стоїть. Диви. Охуеть, не? Ля.
Ой. Каша, конечно, знатна, да, на екрані була така, що. Ой, понятно, що це б ніяк вообще абсолютно не зарішало б. Типа, те, щоб я в нього попав. Хоча, може би, зарішало, не знаю. Ну, якось, блін. Мені тоді, конечно, показалось це нечесним. Хоча мені зараз це кажеться. Ну, просто я не знаю цих всіх фреймдат і так далі. Значить, отакі бої получилися. Як я вже і казав, що якісь емоції я від цього отримав. Ну, від останнього боя, звісно, не дуже все було прикольно, да, тому що я просто не змог. Ну, чисто за те, що типа була тактика зонить, ловить мене на контратації і все. Типа, я думаю, щоб я його виграв би, змог би виграти, якщо б там ще трошки времени з ним пофайтився. Ну, це все, це все практика. Треба практика, треба заходити в тренування, грати і так далі. Ну, і для цього я, коротше, так сказати, вирішив піти на турнір, щоб побачити, що, що мені не вистачає. Оказується, мені не вистачає дуже багато чого, особливо концентрації, тому що без, без концентрації, ну, як видно було, що просто я що попало робив і так далі. Я ось навіть зараз буду говорити і ставлю якісь там ставки, да, де я, ну, з моїх, типа, лучших бой, боїв. В принципі, там даже видно, як я граю там і як на туріку. На туріку взагалі було дуже все печально, якщо чесно. Ну, ще, опять же, як я вже говорив, що ще, коротше, будемо грати, ще попробую, раз точно попробую на турнірі, але це цього разу вже буду записувати повністю все, без зупинок. Так що все, всім дякую за перегляд і до побачення.